Що таке 8 березня? Чи дійсно це радянське свято? Чому дарують квіти і, власне, до чого тут жінки? Насправді все почалося зі Сполучених Штатів Америки. Так, саме зі Сполучених Штатів Америки. 28 лютого 1908 року соціал-демократи, така собі організація жінок, соціал-демократична ініціатива, організувала мітинг за права жінок. Це перше згадування про 8 березня. Потім в 1910 році в Копенгагені така собі Клара Цеткін каже: треба продовжувати захищати права жінок. І знов соціал-демократи. Потім був Петроград, революція в Російській Федерації, і знову 28 лютого, яке падає, власне, на 8 березня, тодішнє 23 лютого, тобто знову 8 березня, знову соціал-демократи і знову боротьба за права жінок. Потім по всьому світу починають святкувати цей день як день за права жінок. Навіть у нас феміністки проводять 8 березня марш. Марш за рівність та права жінок. У 25-му році ООН «Жінки» оголосила цей день днем за права жінок. Рівність, ініціатива тощо. Насправді в цей день просто відзначають свято весни. Ну, якщо вам не хочеться бути соціал-демократом. І дарують квіти. Можна подарувати тюльпани. Можна подарувати Дайсон. Це ви більш відзначите права жінок. А можна, якщо вам не подобаються тюльпани та Дайсон, 9 березня відзначити Шевченків день. Ну, тобто взяти свою кохану і прийти до монумента Шевченку в парку Шевченка навпроти Червоного корпусу. Якщо бути відвертим, то 8 березня – це про соціал-демократів, рівність жінок, скорочення робочого дня для жінок та їх права. Тому ніякого радянського відбитку не існує. І починалося все вірно зі Сполучених Штатів Америки. Ну, а Радянський Союз мавпував, власне, як і все, що він колись робив.